Штовхай, принцесо.
Будь ласка, давай попросимо когось допомогти.
Та я швидше тут тебе залишу, ніж свою лялечку. Сідай за кермо, я сам впораюся. Та зроби вже хоч щось корисне. Натисни на гальма. <laughs> Так! Так вийшло!
Так. Так.
Це не тобі.
Що?
Я сказав, це не тобі. Ти їдеш?
Куди? Дивитись, як ти робиш пропозицію іншій?
Ой, та пішла ти. Бачити тебе не хочу.
В одну мить усі мої мрії розбилися на друзки. І буря, що насувалася, мала змінити моє життя назавжди.